студії громадський світ, я Тетяна Огаркова. Зараз говоримо про італійських друзів. Путіна до нас в студії вже приєднався Мауро Верцьо, італійський журналіст, з яким ми будемо говорити про італійські кола, які підтримують російську зовнішню політику. Хай Маротенківеримачфоджі нас індисту. political one. Please tell us uh, which political parties do support Russian які політичні партії в Італії підтримують Росію? Якими є зв'язки поміж італійськими політиками та російським політичним естеблішментом? Є різні політичні партії, які підтримують Росію в Італії в Італії дуже різні політичні партії підтримують Росію, і вони роблять це з абсолютно різних причин. Наприклад, є ліві партії, є комуністична партія, яка думає, що Путін збирається відновити радянський союз. У них зрозуміло є певна ностальгія за радянським союзом. Путін There are the far right party that support Putin. Водночас є праворадикальні партії, які підтримують Путіна, тому що вони вбачають у Путіні тип лідера, схожий на Мусоліні, сильного чоловіка. Отже, ліві і праві мають різні бачення того, чим є Росія та Путінський режим, але однаково підтримують Росію. Є також партія колишнього прем'єр-міністра Берлусконі, тісно пов'язана із Росією, тому що за цим стоїть також історія дружби поміж Путіним та Берлусконі. Ви Russia. Раша біка з арсове френдшіпсо і супорт Росія. Дра де Файв Стар Мовменс, де партії в Італіян комік Бє ще партія Рух п'яти зірок, яку очолює італійський комік Бепе Гріло. Вони підтримують Росію не тому, що їм подобається Путін, і не тому, що вони розділяють ідеологію, а тому. Що вони виступають проти європейського союзу? Ця партія вбачає у Путіні спосіб знищити європейську спільноту. Тобто вони бачать в Путіні альтернативу європейському союзу. Юніюмін єс єсбікоз а осейд всі партії мають де сайм ідеологікалбезис. Так, я завжди говорив, що тут мова йде не про альянс партій зі схожими ідеологічними засадами. Це різні, дуже різні партії наприклад, секретар комуністичної партії Нікі Вендола відверто говорить про свою гомосексуальність. Він підтримує Путіна і Росію, але в Росії його посадили. Бо в'язницю стріц Путін. Батів і го інраші кенбі арестед. Енсодеріснат цій симпатії до Росії немає ідеологічного підґрунтя, і різні політичні партії Італії підтримують Росію з абсолютно різних причин. Якщо за цим не стоїть ідеологія, то якими є тоді реальні причини та пояснення? Якими є аргументи до того, щоби підтримувати зовнішню політику Російської Федерації? Дефорекзам, дефарйт партій юздепарт радикальні партії використовують аргумент, що Росія виступає проти ісламу в Європі. Існує напруга щодо ісламу та ісламофобія. Такі партії бачать Путіна як потужного воїна проти ісламської навали. Також вони виступають проти ЛГБТ та одностатевих шлюбів. І тут вони співпадають із Путіним, який також виступає проти ЛГБТ та є захисником сильної родини, сімейних цінностей. Тоді як для колишніх комуністів Путін є людиною, яка може відродити СРСР. Кожна партія має своє бачення, і ці бачення є різними. Букен ревіталізайз Совіті Юніонкомунізм. Енсо Ев Евріпарті Ев із. Вони також дуже-дуже різні. Так, але це так само, це не лише різне, а й протилежне. Well, um, Давайте поговоримо про економічні economic, аспекти. Uh, які економічні причини that? для Італії підтримувати Росію? Які економічні причини для Італії підтримувати Росію, які зроблять Італію проросійською політикою? Так, я завжди кажу, що є різні рівні, це слушне питання. Я щоразу кажу про те, що є декілька різних рівнів обґрунтування того, чому проросійська пропаганда є ефективною в Італії. Звісно, є політичний рівень, але є водночас і економічний рівень в Італії є багато економічних зв'язків з Росією. Особливо є одна сепаратистська партія в Італії ліга півночі. Ця партія дуже сильно підтримує Путіна зараз. Вони говорять про те, що вони намагаються захищати дрібний бізнес, маленькі компанії, які найбільше страждають від санкцій проти Росії. Айфінкде бік супортеров Путін на вінталіндз і трайтусейдете і the smallest company that uh, are damaged from uh, the, the sanction against Russia the real де economic problem. This because. але цим не вичерпується економічний аспект. Росія має потужний енергетичний потенціал, і великі італійські компанії співпрацюють з Росією. Їхні контакти з російськими компаніями сягають мільярдів євро. Зрозуміло, що проблеми дрібних компаній, які експортують в Росію пармезан, є другорядними. And uh, every, uh, every deal about uh, this company with Russia, we spoke about uh, one, two, three billion of euro. And so you can understand that the balance of a little company that exports in Russia, Parmesan or other products, uh, against this big, big deal is different. And so the real Со де ріал проблем економік, дете навініталі дарізе бік. Відтак зрозуміло, що економічне підґрунтя російсько-італійських стосунків є надзвичайно важливим. Зараз відбувається гра навколо газопроводів північного потоку, південного потоку тощо. Форбільйон більйонов євросоайсі со лістаквайтквайтінпорант ми знаємо, що велика кількість італійських медіа є проросійськими. Чому так? Поясніть детальніше, кому належать провідні медіа в Італії і чому вони займають проросійську позицію в українському конфлікті. Перше, що треба зрозуміти, це те, що близько 50% усіх медіа в країні. Це газети і телеканали, які належать родині Берлусконі. Зрозуміло, що вони займають проросійську позицію. Одна із провідних італійських газет Il Giornale, за своїм змістом дуже схожа на те, що робить спутник Чираша тудей. І так з п'ятдесятьма відсотками медіа в Італії інші медіа контролює група еспресо, які належить газета де Корєрделесера. Вони також займають проросійську позицію. Інші медіа контролюють, наприклад, групу «Еспресо». І ця група, наприклад, Группа, де Кор'єр деласера, із Еввеконекшн з Вордов Гені. And so you can understand that any maybe <clears throat> have some interest that uh, the propaganda of Russia spread, uh, spread up. And uh, television is the same. Те саме стосується телебачення. Окрім телевізійних каналів в Берлусконі, існують вільні канали. Але, наприклад, декілька днів тому перший телевізійний канал в Італії надав велику кількість ефірного часу Путіну. Італійські співаки, наприклад, Альбано, часто виступають в Росії. Він був запрошений в Кремль, і в своїх інтерв'ю він говорить про те, що Росія це рай. Uh, our main uh, journalist uh, is invited in russia with the singer uh, albano. and uh, they was in kremlin and for all the heaven they say that russia is the paradise, the best. Uh, and so i think that uh, in front of, of this uh, program, uh, also people that are neutral, я думаю, що через усю цю пропаганду навіть ті люди, які є нейтральними, розуміють, що за цією пропагандою стоїть певний інтерес, за цим стоїть певний спонсор. Можна сказати, що до 70-80% ЗМІ в Італії говорять про те, що Італія має підтримувати Росію. Севенті еті персент із. wrong words say that are control are not controlled but uh, the editor way say that uh, we need to support russia and so we need don't support ukraine in this way mm -hmm. but is 70 80 percent of media are uh, they do this type of politics Чи ви думаєте, що громадська думка в Італії також є на 80% проросійською, як і медіа Ні, Вона не на 80% проросійська, але варто розуміти, що італійці на загал мало знають про Україну. Вони отримують інформацію з газет і телебачення, тобто з медіа. Якщо кожного дня газети телебачення та деякі політичні лідери говорять про те, що треба під розтримувати Росію і що в Україні багато нацистів, усю цю фейкову інформацію люди починають про це думати. Росія є доброю країною, українці дуже погані, тому що Але коли натомість, якщо намагатися говорити з людьми і переконувати їх, то люди приймають аргументи. Проблема в тому, що в нашій системі інформації є ця конфронтація. останнє питання: що може зробити Україна для того, щоб її позиція була більш зрозуміла в Італії? Що треба зробити, щоб образ України став привабливішим для італійців? Чендситійшн айфінкедет Україна на кантеракт базі, де я думаю, що Україна не має ресурсів для того, щоб боротися із російською пропагандою її ж методами в Росії. Є величезні бюджети на пропаганду, яких немає в Україні, але це і на краще. Я думаю, що пропаганда це дуже погано, і треба натомість займатися інформуванням. Я думаю, що є два основні шляхи для України. По перше, це культура. Якщо Україна може підтримувати та поширювати свою культуру, світ зрозуміє, що Україна є країною. ви є країною, якщо у вас є своя культура, у вас є свої письменники, поети, художники. Саме так світ зможе зрозуміти, що Україна не Росія, що це окрема країна з іншою культурою. understand that ukraine is not russia is a different country with different culture maybe is the first step and the second step i think that is very very important is the tourism Другий шлях, який є дуже важливим, це туризм. Адже коли люди приїжджають у вашу країну з Італії, Німеччини та інших, і вони чули, що в Києві на вулицях ходять нацисти, вони бачать реальність, розуміють, що це фейк, і сміються. Відтак, довіра до журналістів, які про це говорять, падає до нуля. Отже, культура і туризм це два основні способи, якими Україна може боротися проти російської пропаганди. And the trustness of this Ukraine need to do. Thank you very much, юкраїн It was extremely interesting. Нагадаю, з нами в студії був Мауро Верцур, італійський журналіст. З ним ми говорили про італійських друзів Кремля в Італії і про те, в який спосіб Україна може боротися із російською пропагандою. На цьому ми завершуємо, залишайтесь на громадському. E <silence>